Був суд, побої, муки і плювки. На святість і любов всі сили пекла. Вінок терновий, блідністю щоки, стікала кров Христа свята ще тепла. Він був людьми замучений, побитий і на хресті розп'ятий у ганьбі. Довкола натовп гув несамовитий: зійди з хреста, допоможи собі. Голгофа, хрест, розп'яття на хресті, обабіч розпинають розбійників, крізь біль слова благаючи святі. Прости їм, Отче, роблять, що не знають. Гриміло небо, в горах струс і шум, завіса в храмі навпіл розірвалась. Померкло сонце, щоб наругу цю не бачити, так люто смерть сміялась. Звершилось, тихо мовили вуста, останній подих і останнє слово, але розп'яття Господа Христа було у світі цім не випадково. Він все стерпів, наругу, біль і муки, святий Господь віддав життя за нас. Ось на хресті святі простерті руки, Він цілий світ своєю смертю спас. На третій день на острах фарисеям, священикам, що сина розп'яли, апостолам на диво всім юдеям, згорнулась вістка весь Єрусалим. Христос воскрес! І камінь, мов той порох, мить відкотився, звільнив до гробу вхід. Коли, пробивши ночі темний морок, сліпуче спалахнув проміння схід. Христос воскрес! І не на день, навіки. Він Божий син, з Отцем цей світ створив, в Його руці душі нашої ліки, в Його словах життя святий мотив. У всіх нас радість, радість незбагнена, душа на крилах лине до небес. Ми в радості своїй благословенні, наш Цар, наш Бог, Ісус Христос воскрес. Христос воскрес, воскрес наш Бог Спаситель, що може радість цю в душі загасить. Христос воскрес, щоб вічно з нами жити і бачити Його могли щомить. Я з вами до кінця земних доріг, йду місце готувати в домі отчим. О, хто себе у святості зберіг, Господь усіх зустрічатиме охоче. Цього світу біди і напасті порівняно зі славою небес. Христос воскрес, але безмірне щастя, воістину Ісус Христос воскрес.